Друзі, всім доброго дня! Хочемо поділитися з вами автомобілем, який маємо в наявності. Це в нас Volvo V90 Cross Country з максимальним двигуном D5 на 135 кВт, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач 8-ступенева. Ось такий апарат. Зараз вам пройдусь по кругу, покажу, а далі товщиноміром і більш детально. Дуже класна комплектація. Оптика в нас LED, бачимо Full LED Active High Beam. Називаються вони Молотора з асистентом дальнього світла. Подивіться, який кліренс даного автомобіля. Реально дуже класне авто. Особисто мені дуже подобається. Ось так виглядає. Високий, великий, широкий, довгий, класний автомобіль. Хто шукає, можливо, якийсь Allroad, Alltrack, Scout, рекомендуємо звернути увагу на даний автомобіль. В гарному коричневому кольорі. Друзі, пройдусь зараз вам товщиноміром покажу. Є в нас одне косметичне підфарбування капота. 270, 246, 308, це максимальні показники, 262, тобто косметика, нічого критичного не було. 270, далі йдемо. 99, 122, в трьох точках, водійська дверка 135, 126, 126, 127, 133, 115, 115, 116, 130. Це в нас пластик. Кришка в нас пластикова. Бачите, показує не метал. Кришка пластик. Ходімо далі. Це в нас права сторона 130, 114, 121, 108, 134, 143, 125, 136, 136, 122, 108, 102. І дах. Є в нас, бачите, панорамка. Так, погано притулив. Такий дуже ніжний товщиномір. Потрібно гарно прикладати 120, Дах у нас так само все в оригіналі. Підфарбування капота. Косметика, нічого критичного. Друзі, ходімо далі по комплектації. А, ще забув сказати, це в нас 2016 рік, модельний 2017 рік, на 19 дисках. Гума нова зимова Капсен. Диски всі в гарному стані. Єдиний диск, ось тут така невеличка царапинка. І на накладці під бампером бачимо тут такі царапинки. Так, якихось критичних сколів, царапин, нічого немає. Те, що є, те показуємо. Автомобіль не новий, треба розуміти, що якісь мінімальні сліди експлуатації можуть бути. Так, по комплектації, по фарах я вам сказав. Фари в нас максимальні, молотора з асистентом дальнього світла. Бачимо, є проекція на лобове скло. Безключовий доступ у нас на 4 дверки. Салончик шкіряний, шкіра напа, водійське сидіння та пасажирське в нас має електропривід. Бачимо, в стані якому не проломлене, стан хороший, панорамка, сидіння комфортні, з боковими підтримками. Бачимо, я вам казав, водійське пасажирське з електроприводом і водійське також має в нас пам'ять. Преміум акустична система Bowers Wilkins присутня. Декоративні вставки з натурального дерева, це в нас горіх. Дивіться, в якому стані кермо. Реально кермо як новесеньке, так само ручка перемикання передач в гарному стані. Зараз сядемо в автомобіль, покажемо вам більш детально. В авто в нас 246 тисяч пробігу, на 243 тисячі була заміна масла в двигуні та фільтрів. Бачимо, віртуальна приборна панель, мультикермо, хороший стан. Зеркала складаються, гріються. Ось така в нас мультимедіа. Є підігріви сидінь, є підігрів керма. В автомобілі даному у нас чотирьохзонний клімат-контроль. Зараз перейдемо далі, я вам покажу більш детально. Є асистенти, є адаптивний круїз-контроль, є асистент руху по смугах. Бачимо, є в нас асистент сліпих зон, камера заднього виду, проекція на лобове скло.
Асистент руху під гору, на спуск, така заряджена машина, справді. Тут досить цікаво заводиться автомобіль, як бачите. Вибір режиму їзди. Тут у нас відкривається. Є місце, куди покласти телефон, ключі. Тут у нас так само динамік Bowers Wilkins посередині на панелі. Стан збережений. Тобто, бачимо, на картах так само шкіра, пластик не подертий, нічого. Все в гарному стані. Задні дверки. Є в нас шторки на задніх дверках. Бачимо, в якому стані. Так само все збережено, все гарно. Тут у нас так само динаміки. Подивіться, місця дуже багато. Задній диван, можна сказати, в ідеальному стані. Тут пластичок ціленький, не подертий, як воно часто буває зазвичай. Що я вам казав, чотирьохзонна кліма і задній диван у нас так само з підігрівом. Тут у нас є розеточка на 230 вольт, гумові килимки. Ось так авто виглядає. Камера заднього виду, електрокришка багажника, великий багажник. Є така полочка. Красота. Ну, все на місці, все як має бути. Електрокришка багажничка. Тут такі від експлуатації невеличкі сліди залишилися. Так, покажемо далі вам цю дверку. Так само шторки на задніх вікнах є. Стан дуже класний. Ось тут невеличка царапинка, можливо, від ременя, але так, все класно. Подивіться, так само не проломлено, нічого. Все гарно. Ось такі сидіння. Цікавий автомобіль, справді. Справді цікавий автомобіль. Ці дверки так само в ідеальному стані, карти, ну, пластик, шкіра, все в гарному стані. Електропривід, пасажирське сидіння. Дуже класні, комфортні сидіння. Так само в шкірі все. Дивіться, яка красота. Друзі, кого цікавий такий автомобіль, не соромтесь, дзвоніть, пишіть. Якщо ви з Луцька, заїжджайте на тест-драйв. Справді цікавий варіант. Справді цікавий варіант. Що можу вам сказати? Бажаю вам гарного дня та чекаємо у себе у гостях.